Вітаю! В ефірі телеканалу Суспільне Чернігів новини. У студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що на вас чекає у випуску, далі. Дошки, плівка, брезент, цвяхи та монтажна піна. Волонтери роздають ремонтно-будівельні набори жителям мікрорайону Бобровиця за норвезькі гроші. Досі триває експертиза, а досудове розслідування не завершене. Подробиці справи про загибель двох айтішників у Бречі. Консервують овочі та фрукти, закуповують дрова та обігрівачі. Як жителі Чернігівщини готуються до зими. Перших 40 наборів для будівництва сьогодні отримали жителі мікрорайону Бобровиця у Чернігові. Їх власникам пошкодженого внаслідок російської агресії житла надає Норвезька рада з питань біженців. Набори призначені для того, аби швидко залатати дах і не допустити подальшого руйнування будівель. Наступним етапом роботи ради у Чернігові стане відновлення приватних будинків, які потребують легкого та середнього ремонту. Деталі розповість Анастасія Лоза.
Дошки, брезент, плівка, монтажна піна та цвяхи – це так званий аварійний будівельний набір. Сьогодні перші 40 таких наборів отримали власники приватних будинків у мікрорайоні Бобровиця, пошкоджених внаслідок російської агресії.
Emergency Construction Kit – это набор, который несет в себе не то, что нужно починить жилье внутри, это спасти жилье от осадков.
Будівельними наборами людей забезпечує Норвезька рада з питань біженців. Ця міжнародна організація працює в Україні з 2015 року та опікується відновленням зруйнованих приватних будинків. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона працювала на Сході, зокрема відбудовувала Попасну.
Протягом року практично на 80 з чимось відсотків населений пункт був повністю відновлений. Це враховуючи, що інші населені пункти на Сході, які не користувалися подібними програмами, почали тільки відновлення часткове через 5 років.
А це спальня здорова, у нас зал здоровий, спальня.
Ну, вже ж сім'я, вже дітей тут я всіх трьох виростила. Хто його видумав цю ракету, що вона так мучить людей? Це ж треба придумати його, щоб унічтожало все. Сидять і думають, чи їм роботи нема, на поля пішли. Вирощували щось.
Любов та Микола у цьому будинку прожили 45 років. Після ураження російською ракетою від нього залишилось згарище та кілька стін. За день до влучання вони пішли ховатись до підвалу сусідньої двоповерхівки. Це врятувало їм життя.
Погреб остався так. І піч половину осталася у літній кухні. Так може б так би трохи підняти ці стіни да накрити.
Так це ж матеріал би цей для накриття і треба буде.
Аварійні будівельні набори у Чернігові та області отримають 500 домогосподарств. Інформацію про пошкоджені будинки збирали координатори Ліги ділових та професійних жінок України. Організація – партнер Норвезької ради у Чернігові. Тетяна та Ніна, жительки Бобровиці, стали координаторами, коли самі шукали допомоги.
Кажуть, так давайте зберемо цей куточок, бо він у вас такий замкнутий, що ніхто вас навіть і не бачить тут за великими домами.
Ми збирали списки, тобто інформацію, хто проживає, скільки прописаних, телефони, адреса. Потім надавали цю інформацію до представника Норвезького фонду.
Після цього інформація потрапляє до спеціальної бази даних ООН КОБО. Її алгоритм обирає тих, хто отримує допомогу, за кількома критеріями.
Там є система балів, яка визначає пріоритетність, хто першочергово має отримати цю допомогу. Одна частина пріоритетів – це більш технічна, це якраз стан самого домогосподарства і порушення руйнації, які є. Інше – це критерії мешканців домогосподарства, тобто стан здоров'я, наявність дітей.
За словами представника Норвезької ради Ігоря Каменського, будівельні набори – це перший етап програми відновлення. У вересні організація почне ремонт тисячі будинків, які потребують заміни вікон та дверей, покрівлі, а також часткової кладки стін.
Строительные организации зайдут согласно сметам, они будут уже выполнять полностью ремонт по восстановлению, то, что мы называем легкий и средний ремонт. Сюда будет включаться замена шифера, ремонт кровли.
Це те, що можна зробити швидко для того, щоб якомога більше людей змогли повернутися і нормально розпочати, ввійти в опалювальний сезон.
Анастасія Лоза, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Вчора російські війська двічі обстріляли прикордоння Чернігівської області. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. По околицях одного з населених пунктів Новгород-Сіверської громади росіяни цілили зі ствольної артилерії. Зафіксували 4 вибухи. Семенівську громаду обстріляли із самохідної артилерії, загалом 16 вибухів. Втрат серед особового складу немає. Досі триває експертиза і досудове розслідування не завершене. Через рік після загибелі двох айтішників на ставку у комплексі «Бреч» у справі немає обвинувачених. Експерти мають комплексно перевірити місце відпочинку, коли це відбудеться, невідомо. Про це Суспільному розповіла адвокатка Оксана Коваленко-Зелена. Досудове розслідування у справі проводить Головне управління Національної поліції області. Чи працює комплекс зараз і що знають рідні про причини загибелі хлопців через рік, розкаже Дар'я Янушкевич.
Досі я коли згадую, мене дуже трусити починає.
На цих кадрах Катерина Каснер разом з чоловіком плавають на байдарках. Кадри з весілля за півтора місяці до. А це їх останнє фото за 15 хвилин до смерті чоловіка. Владислав Каснер потонув в озері готельного комплексу «Бреч». З друзями плавав на сап-дошках. Робили це не вперше. Це відео зняли за день до його загибелі. У ставку потонули одразу двоє чоловіків – Владислав Каснер і Євгеній Іванов. Обидва співробітники чернігівської IT-компанії. Сталося це 15 серпня 2021 року. Владислав Каснер на сапі підплив ближче до штучного водоспаду. Потім йому стало зле, він почав кричати, кликати на допомогу, а його рухи були неприродними. Згодом він почав тонути. На допомогу йому кинувся Євгеній Іванов. В очевидців було враження, що його також ніби вдарило струмом, і він сам пішов на дно. Загиблим було 26 і 29 років. Вони потонули на очах у десятків людей. Йти у воду на порятунок їм уже не дозволяли.
Навіть не 3 хвилини, а там секунди грали дуже важливу роль. Якби одразу струм би відключили, або він сам відключився, можливо, ми б змогли їх врятувати.
Друг, я бачу, що він йде до мене назустріч, там плаче і каже, що мого брата вже відкачують.
Обох хлопців реанімували близько години, але безрезультатно. Євгеній Іванов у воді провів 7 хвилин, його дістав охоронець комплексу. Владислава ж дістали з води через 18 хвилин.
За 18 хвилин це просто величезний час втрачений. Його дістали, він вже був холодний, жовтий, синій, і швидка приїхала досить оперативно. Ми його реанімували, але я дивилася на ці пальці, на ці руки, я щось намагалася це все розмасажувати, але я не розуміла, як тут можна запустити взагалі організм.
За 5 місяців до загибелі двох працівників чернігівської IT-компанії в туристичному комплексі «Бреч» управління ДСНС в області знайшло там порушення, пов'язані з використанням та встановленням електроприладів. Про це Суспільному повідомив заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайних ситуацій Олександр Бобро. Цитуємо.
При здійсненні державного нагляду на об'єктах ТОВ «Бреч Резорт енд Спа» виявлено ряд порушень вимог законодавства у сфері техногенної та пожежної безпеки, у тому числі порушення, пов'язані з використанням і встановленням електроприладів, проведенням заміру опору ізоляції і перевірка спрацювання приладів захисту електричних мереж та електроустановок від короткого замикання.
В результаті перевірки керівництву закладу зробили припис, щоб порушення усунули. Рік тому директорка готельного комплексу «Бреч» Оксана Сергійчук розповіла, що комплекс самостійно замовив експертизу, щоб розібратися, що сталося у ставку і чи безпечно там перебувати.
Наша експертиза, яку ми викликали, самі ініціювали, є, порушень по нам немає. Ми зразу зробили розслідування, найняли експертів. Це незалежне розслідування, службове для виявлення об'єктивних причин того, що сталося. Результатів наразі у нас немає, ми чекаємо їх з дня на день.
Сьогодні директорка готельного комплексу «Бреч» від коментарів відмовилась і поклала слухавку. Слідче управління Національної поліції області проводить досудове розслідування.
Нас по справі визнано потерпілими. Долучено багато доказів як з нашої сторони, так і проведено ряд слідчих дій, які на сьогоднішній день я не можу оголосити, оскільки з об'єктивних причин. Справа на сьогоднішній день знаходиться на експертизі. Експертиза в нас на сьогоднішній день не проведена.
Це буде комплексна експертиза всього туристично-готельного комплексу «Бреч». Комплекс наразі працює, а у соціальних мережах запрошує до себе відпочиваючих.
Приїжджайте до нас на щасливий сімейний відпочинок. І це так, ну, мені це дуже болить. Мені постійно, я коли бачу таку публікацію, мене охоплює сильний біль.
Хлопцям 26, там Жені 29. У них тільки почалася така сторінка крута в житті, коли ті знання, той досвід, який вони здобували під час навчання, під час там життя, він починав давати плоди. І це дуже важко, коли стільки планів, стільки мрій, вони обриваються в одну секунду.
На інформаційний запит Суспільного в Головному управлінні Національної поліції в Чернігівській області відповіли, що наразі здійснюється досудове розслідування у справі загибелі Владислава Каснера і Євгенія Іванова. Кваліфікували це вбивством через необережність. Деталі досудового розслідування у поліції не розголошують через таємницю досудового розслідування. Цьогоріч біля озера у комплексі «Бреч» стоїть табличка «Купатися заборонено». Але люди продовжують там купатися, каже дружина загиблого. Родини хлопців до річниці загибелі відвідали місце, де потонули Євгеній і Владислав.
Мені важливо було туди приїхати для того, щоб самій усвідомити, що я там не знайду Влада. Я його там загубила, мене там його забрали. І мене просто туди тягнуло, що, можливо, я його там знайду. Просто побачила, ну, пересвідчилася, що там його немає, і все.
У Євгенія Іванова залишився трирічний син Роберт. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Обговорювали відновлення Чернігівщини та передали картину козака Чуприни Борису Джонсону. Сьогодні до Чернігова приїхала надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сімонс. Дипломатка поспілкувалась із начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом та міським головою Владиславом Атрошенком. За словами Чауса, обговорювали і план швидкого відновлення, до якого увійшли майже 4,5 тисячі об'єктів з Чернігівщини. Наприкінці візиту Мелінда Сімонс відвідала Катерининську церкву, де їй вручили картину козака Чуприни та грамоту про посвяту в козаки, яку вона пообіцяла передати особисто колишньому британському прем'єр-міністру Борису Джонсону. Нагадаємо, у травні цього року рішенням Чернігівської козацької громади Катерининської церкви екс-прем'єра посвятили у козаки і дали ім'я Борис Чуприна. Загалом свій візит до Чернігова посол прокоментувала так.
On several occasions this year.
Було сьогодні кілька бесід про те, як Чернігів зміг протистояти російському наступу на деяких напрямках цього року.
And I have spoken with community groups, the teachers and parents, and the food shelter during this invasion.
Поговорила з вчителями та батьками, з людьми, які під час цього наступу мусили ховатися в укриттях, про те, яка підтримка їм би була зараз важлива.
I have been talking with them about the kind of assistance that would be sensible and actually to get. We've already been giving some reconstruction. We've been working to rebuild a school It's really good to see that.
Ми вже надаємо допомогу в реконструкції, зокрема у відбудові навчального закладу тут, недалеко звідси.
The important thing now we go forward is that we stick by each other. This is what we will do.
Важливо було це побачити.
But I think we need to do it both at the national and the city level, which is why I wanted to come here.
Ми маємо працювати як на національному рівні, так і на рівні міст.
A place that I've been to many times.
Саме тому я тут, у Чернігові, у місті, де неодноразово була і до якого особисто прихильна.
Chernihiv is a city I have personal affection for. So I hope that we can continue with that assistance.
Майже 14,5 мільйонів гривень витратять у Прилуках цьогоріч на ремонт автошляхів. Від капітальних робіт вирішили відмовитися через ситуацію в країні. Латають ямки, на деяких ділянках проводять поточно-середній ремонт. Докладніше від наших прилуцьких колег.
Проїжджу частину вулиці Івана Скоропадського готують до ремонту. Працюватимуть від перехрестя з вулицею Незалежності до Земської. Це близько 3000 квадратних метрів.
Будуть виконуватися роботи з демонтажу, встановлення бортового каменю, фрезерування асфальтобетонного покриття і влаштування вирівнюючого верхнього шару асфальтобетонного покриття, а також влаштування тротуару.
Це поточно-середній ремонт. На це з міського бюджету виділили 4 мільйони 200 тисяч гривень, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Прилуцької міської ради Олег Созінов. Ще 1,5 мільйона гривень депутати виділили на ремонт ділянки біля входу на міський стадіон.
Зі сторони вулиці Котляревського від плит до в'їзду в стадіон буде сплошне асфальтування, а до вулиці Пушкіна буде проводитись ямковий ремонт.
Загалом на проведення ремонту доріг цьогоріч з міського бюджету виділили майже 14,5 мільйонів гривень. 10 витратять на ямковий. Його проводять на вулицях з інтенсивним рухом, об'їзних та транзитних дорогах. У червні та липні залатали ями на дорогах, які потребували першочергового ремонту.
Буквально в п'ятницю розпочались роботи з ямкового ремонту, назвемо так, другої черги.
Зокрема, були розпочаті підготовчі роботи та асфальтування вулиці Богрова, вулиці Житньої, Петропавлівської, так званий Плескунівський міст, вулиці Січових Стрільців, Дружби народів. На сьогодні роботи ці продовжуються. На другу чергу на ямковий ремонт в міському бюджеті передбачено 4,5 мільйони гривень. Буде виконано роботи на площі більше 5 тисяч квадратних метрів.
На сьогодні в управлінні працюють над розробкою проектно-кошторисної документації для вулиці Андріївської. Подальші плани з ремонту доріг, кажуть, залежатимуть від можливостей міського бюджету. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
Консервують овочі та фрукти, закуповують дрова та обігрівачі. Жителі Чернігівщини, які цього року пережили хто бойові дії, хто окупацію, готуються до зими. Частина людей збільшує обсяг запасів, частина зізнається, що й до вторгнення росіян мали звичку накопичувати харчі на чорний день. Чим зараз забивають полички у підвалах, покажемо далі.
Все, що можна посадити, все посадили. І квасольку, і помідорчики, які не вийшли, і кукурудзу.
З городини чернігівка Анастасія разом із мамою консервують на зиму запаси. Город мають у селі Волосківці Корюківського району. Консервацію робили щороку, каже дівчина, але цьогоріч набагато більше.
Тому що коли почалась війна, ми з чоловіком поїхали вже раненько, були в селі у нас, і їхали російські танки, а ми робили з мамою тушонку, бо світла не було. Переживали дуже, що пропаде все, що в холодильнику, і вже починалось у нас консервування.
Саме запаси допомагали родині Анастасії пережити період з дефіцитом продуктів під час активних бойових дій на Чернігівщині.
Салати йшли на ура, отакі от салатики чудові. Це солянка з грибів. Хазяйство прикупили більше, все-таки мама переживає про рік, як там м'ясце буде, тому і свинок завели більше. Цукру закупили багато. Вже, я, мабуть, пішло 50 кілограм, ну, цей мішок здоровий, і ще два стоїть.
Дівчина веде сторінку в соціальних мережах, де ділиться рецептами консервації. Каже, люди почали частіше ними цікавитися.
Я раджу консервувати і запасатися на наступний рік, тому що ми не знаємо, що буде, але краще подбати сьогодні про завтрашній день.
Пані Марина зі звільненого від росіян села Лукашівка також цього року робить більші запаси на зиму.
І тушонки, і компот, і варення дуже багато закрила в цьому году. Бо як сиділи в погребі, не було ні чаю, нічого, так діти з кипятком варення робили, і був чай отличний. І які консерви, що гуманітарка там ото нам привозили, так ми все там зносимо.
Пані Наталія із Олешні на імпровізованій пічці на вулиці консервує салат з огірків. Каже, обсяги посадженої городини та консервації цього року не змінилися.
Ви знаєте, я закруток завжди багато роблю, бо у мене четверо дітей і треба всім дати. Ми живемо одним днем. Сьогодні переночували хорошо, не знаємо, що завтра буде.
Мы люди с села. Гурков наклали, помидоров купили Закрили. Все, олію бутиль купим. І сала кіло купим. Так що нам нічого не страшно.
Пані Ніна вже й дровами запаслась. Каже, цього року заплатили за них дорожче.
От получила субсидію, ще трохи від пенсії осталося, пенсія яка, 2600, так? І купила в людей дров. Купила 12 складометров. Отдала 6 тисяч. Платили за 6 метров прошлый год 2 тисячі, а сей год уже 3.
Опалювальний сезон буде складним, підтверджує голова Добрянської громади Світлана Бицько. Утім, об'єкти соціальної сфери в громаді від газу майже незалежні.
На сьогоднішній день із закладів, які ще були на газовому опаленні, це був Олешнянський старостинський округ. Зараз ми там також встановлюємо пічне опалення, вже відповідно закуплені матеріали.
Місцевих жителів, хто ще користується газом, у громаді також закликають готуватися до зими.
Місяці півтори назад провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо того, щоб люди вже зараз запасалися іншими видами джерел опалення і готувалися до зими з урахуванням того, що або ціна буде суттєвою, або взагалі газ буде обмежений в постачанні.
Анастасія живе у квартирі. До зими готувалась тим, що купила через інтернет обігрівач. Каже, розбирають їх швидко.
Сьогодні є, через годину нема, через 2 години вже ціна якась вища, є в наявності, немає, залишилось два, ну там отакий дурдом. Те, що ми купували, через 2 дні він вже піднявся в ціні на 500 гривень. Казали, що буде отоплення, але хай буде. Можливо, буде дуже холодно.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.